Доброго та безпечного часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Я Надія, і сьогодні я хочу вас запросити на рецепт, який нещодавно для себе відкрила. Не скажу, що це десерт, але це те, що дуже на часі, із гарними лікувальними властивостями і як допоміжний засіб при захворюваннях, застудах і е, кашлі. Тому, друзі, готуємо. Для початку промиваємо лимони. У воду додаємо соду, тому що нам потрібно їх гарно очистити, бо ми будемо використовувати шкірку. Далі в каструльку всипаємо чотириста грам цукру і вливаємо сімдесят п'ять мілілітрів водички. Все ретельно перемішуємо і ставимо на плиту до закипання. А після того, як рідина почне закипати, нам потрібно засікти час десять хвилин. Це нам потрібно для того, щоб сироп уварився і змінився в текстурі. Він почне приставати, можливо, ось так по боках і цукритися трішки, нічого страшного, просто тут дуже маленька частка води, і саме тому цукор, виварюючись, пристає до боків. Але лимон завдяки своєму соку, як коли ми його вкинемо, і додатковій рідині, він його стабілізує і в собі розщепить. А тим часом, друзі, нарізаємо п'ятсот п'ятдесят грам лимонів, як я вже сказала, це чотири середні лимони, дрібними шматочками. Лимони бувають різні, бувають із товщою шкіркою, бувають ось такі, я вибирала з тоншою шкіркою, думала, що це зменшить гірчинку самого лимона в цьому рецепті, але ні, не зменшило. Отже, друзі, після того, як наша патока проварилась до ось такого стану, цукор ніби починає вже кристаліти, біліти, вже ніби скоро він сам перетвориться знову в цукор, ну, тобто пройшло десять хвилин. Додаємо сюди лимончики і доводимо до закипання. Тим часом натираємо сюди імбир, можна натерти чайну ложку, можна столову ложку, можна, я вам вказую столову ложку, як в рецепті, а можна і трішечки більше. Гіркота тут уже присутня, вона є і її дає шкірка лимона, тому що саме за цим процесом уварювання зрозуміло, що вона тут лишиться, бо є ще інша технологія і, можливо, якщо цей рецепт буде вам цікавий, ми відзнімемо наступний, вже смачний, вже той, що можна назвати десертом, а не ліками. Сюди додаємо після закипання сто п'ятдесят грам цукру, проварюємо ще тридцять хвилин після того, як додали цукор. Тим часом я парю банки та розводжу агар-агар в пропорціях вісім грам агару і п'ятдесят мілілітрів водички. Друзі, я вам лишаю виробника, ось повертаю трішечки мельком, бо більше не можу. Щоб, бо ви часто мене запитуєте, який гарний агар-агар в побутовому сегменті, так ось це він. І оце вже коли пройшла п'ятнадцята десь хвилина, я сюди вкидаю кардамон.
Чайну ложку. Ну, це ви, друзі, робите на смак. Він тут має бути, типу, він доповнює властивості даного зілля і куркума. А ще на рахунок останнього компонента, скажу відверто, коли я її сюди додала, мені здалося, що взагалі з лимоном вона не споріднена і, мабуть, я в цей час все зіпсувала, тому що аромат змінився, він став пахнути дуже сильно ліками, але про це я пізніше скажу. За п'ять-десять хвилин до готовності вливаємо вже агар-агар, проварюємо і дивимося по консистенції. Вона трішки згустилася, завдяки, дивимося по шкірці лимона. Якщо він ще у вас не сильно уварився, ну не розварився, то відповідно проваріть ще трішечки. Нічого страшного не відбудеться. А завдяки куркумі ми тут маємо жовтий колір, але стосовно куркуми не договорила. Я думала, що зіпсувала все нею. Оцей присмак такий, присмак ліків, це тільки завдяки їй. Але насправді я готувала вже окремо просто лимони по цьому рецепту, але просто лимони. І це дають оцю гіркоту і такий неприємний трішки присмак ліків самі лимони, їхня шкірка. Тому я ще раз повторюю, якщо вам рецепт цей зайде, а він насправді корисний і він, ну, має місце бути, тому що як отак окремо його з'їсти по дві ложечки для стимулювання імунітету або ж при хворобі вже для допомагання швидшому одужанню, то це просто ідеальний рецепт. Але як десерт, ось так на хліб намазувати, моя вам точка зору, моя вам думка, яка склалася в мене при контакті з даним рецептом, він не годиться. Але він, він має право бути, він має виконувати свої корисні властивості. Що ж, ось така в мене сьогодні цікавинка була для вас. Дякую, друзі, за те, що додивилися до цього моменту. Дякую своїм підписникам, сталим підписникам, які роками вже мене підтримують, мотивують і рухають канал своїми коментарями, лайками, вподобайками, перепостами, рекомендаціями. Ви також можете долучатися до них. І подвійна подяка спонсорам мого каналу. Також та ж сама схема. До зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!